У Надвірнянській центральній міській публічній бібліотеці відбулася зустріч шанувальників прози та творів Ії Ходорівської. Поетеса розповідає за процес написання, про кількість робіт, що саме хотіла написати та до чого закликає читача в своїх творіннях. Розповідає за свою волонтерську діяльність ще з 2014 року, яка спрямована більше на духовний фактор, але цим не обмежується.
Я вам хочу сказати, що пишеться майже щодня, тобто, але назбиралося вже на дві книжечки творів, і переважно в ці дві книжки, це вже шоста книжка, це «Живу сьогодні як останнє», і сьома книжка «Рядки написані війною». Ну, сама назва говорить про те, що саме хотіла я сказати, тобто про життя, про наше сьогодення. А «Рядки написані війною» – це вже сьома книжечка, це там більше зібрані твори, власне, на сьогоднішню нашу військову тематику. Тобто, що переживаю, що болить, що турбує, до чого закликаю, і в такому ракурсі вийшли ці дві останні книжечки буквально весною. Я вам скажу, що дуже багато знайомих, я живу в Калуші вже 42 роки, тобто, значить, багато є знайомих, дуже багато хлопців, які пішли на війну, і, на жаль, вже їх немає. А займаємося ми такою, я не можу назвати себе волонтером, але відколи почалося АТО, ми займаємося плетінням вервиць і відправляємо на фронт, але ми відправляємо адресні посилки. Хлопці дзвонять батькам, батьки приходять до нас, ми плетемо шкарпетки, в'яжемо вервиці, купуємо молитвенники, купуємо продукти, купуємо рушники такі спеціальні для душу, термостільки ми відправляли на фронт. Тобто ми робимо адресні такі закупки і відправляємо безпосередньо, навіть хлопці приїжджають в відпустку і вони загружають оце все, але замовляють нам оце. Ну, я не знаю, наскільки це волонтерство, але така адресна допомога йде з 2014 року.
Розповідає про письменницю Прикарпаття модераторка зустрічі бібліотекарка Світлана Гаєвська. Пояснює, що означає літературне ім'я жінки та як воно виникло.
Надвірнянська центральна міська публічна бібліотека є відкритим простором для спілкування з нашими відвідувачами і, власне, якраз місцем представлення творчих людей нашого краю, Прикарпаття, України загалом. Бібліотека презентує вчергове творчу людину, яка є з галузі письменницької, літераторку Ію Ходорівську, а справжнє ім'я Ірина Яськів. Ія Ходорівська – це є літературне ім'я нашої гості. Вона родом з Ходорова Львівської області, тому взяла собі за псевдонім ім'я рідного міста. А Ія з грецької означає фіалка і також перші літери справжнього імені та прізвища Ірина Яськів, і таким чином сформувалося таке літературне ім'я. Авторка багато років проживає у Калуському районі, тому вже вважається прикарпатською нашою рідною письменницею. В її творчому доробку 7 збірок, одна з яких дитяча. Такими основними темами авторки є спілкування з мамою, це звернення до мами, тема матері, тема батьківщини, ну і, звичайно, захисту України і тема звернена до наших воїнів. Хочу сказати, що Ія Ходорівська багато років, це вже від 2014 року, в волонтерському русі виготовляє вервички та пише поезію для воїнів, і ця поезія їде на фронт. Вона мені навіть розповідала одного разу, що дала як пробний варіант кілька збірочок разом з тими смаколиками та шкарпетками, які нав'язали жіночки з того волонтерського осередку, який вона представляє. І тут до неї дзвінок, що замало книжок і замало вервиць. Просили солдати більше. Це такі, якби, скажімо, зовнішні і внутрішні обереги наших захисників.
Після творчої зустрічі авторці від бібліотечного колективу були подаровані книги письменників Надвірнянщини.